Вітаю всіх, ще одне відео. Україна збереже свою незалежність. Ось так хочу спитати. Капітуляція — це все це різні речі. Капітуляція, незалежність — це різні речі. Ви ж розумієте. Україна збереже свою незалежність. Україна збереже свою незалежність. Україна збереже свою незалежність. Давайте глянемо. Так або ні. Паж мечів. Відповідь так, але це не просто зробити. На дні колоди вежа. Тобто вона збереже те, що можна назвати незалежністю. Розмов багато. Циклічно все, дивіться. Постійна залежність від когось, я би сказала тут. Процеси. Ми постійно з кимось щось обсуждаємо. Розмовляємо. Військові моменти. Ну, дивіться, Україна взагалі залежна. В принципі, від оточуючих. Маніпуляцій багато. Дуже багато маніпулятивних дій, які не приводять до хорошого. В принципі, як така незалежність залишиться. Якщо казати про колонію, колонію вона не стане. Але все одно постійні маніпуляції, ми постійно щось від когось хочемо. Це залишається. Тепер я хочу взяти оракул. Оракул. Україна збереже свою незалежність. Україна збереже свою незалежність. Що нам скаже оракул на цю тему? Давайте дивитись. Україна має боса. Вже. Ось вам, будь ласка. І на дні колоди оракула загроза. Тобто Україна тепер житиме в постійній загрозі. В постійній. Звідси вилазить мобілізація, звідси ось тут демобілізація, якої не буде, звідти, звідти, звідти. Ось, це клеймо. Зрозумійте, тепер військові — це клеймо на все життя. Ті, хто воював, якщо вони повертаються в звичайне життя, вони на гачку. В будь-який момент їх смикнуть. Розумійте одну річ.